Вітаю вас, 26 вересня, і в цьому відео я хочу переглянути вчорашні заяви Трампа і що тут все, що пов'язано з Трампом. Ну, давайте спочатку. Вчора ТРАМП зустрічався з Ердоганом, і він каже, що я знов незадоволений Путіним, це ми вже сто раз чули. Путін повинен зупинитись. Я хочу, щоб Ердоган припинив купувати нафту в Росії. Нафту і газ, поки Росія продовжує свою агресію проти України. ТРАМП під час зустрічі з президентом Туреччини. Так, ТРАМП закликав Ердогана припинити купувати нафту та газ в Росії. Ну і що буде робити Ердоган? Ердоган припинить купувати газ та нафту в Росії. Ердоган припинить купувати газ та нафту в Росії. Таємниця. Вищий суд. Припинить купувати Ердоган. Ну, поки що так. Думає і шукає альтернативи. А що ви можете предложити? Що ви можете мені запропонувати? Яка є альтернатива оцього сонця? Ну, в принципі, думає над цим. Думає, але ж все, що йому будуть пропонувати, воно буде все дорожче коштувати. Чи припинить купувати Туреччина в Росії газ та нафту? Чи припинить купувати Туреччина в Росії газ та нафту? 50 на 50. Луна. Ну, і ще немає 100% відповіді, впевненості. Ну, давайте так скажу. Їм не підходить ціна, яка буде запропонована, альтернатива. Ну, давайте так скажу, будуть менше купляти. Не повністю, а менше. Прям, щоб повністю не показую. Менше показую. ТРАМП каже, що Ердоган в гарних стосунках з Путіним, і він, в принципі, може вплинути на ситуацію в Україні. Чи може Ердоган вплинути на ситуацію в Україні? І він дуже в гарних стосунках із Сі Цзіньпіном. Ердоган може вплинути? Ну, він має там важель впливу серед них, має, може вплинути. Але ж Може Ердоган вплинути? Ну, в принципі, може. А чого це стосується? Як? Смерть. Зв'язати руки, гроші, зв'язати руки, гроші. Ну, це те, що каже ТРАМП, не купувати газ і нафту. Тому що стосунки не стосунки, гарні не гарні, а все одно на першому місці бізнес і гроші. ТРАМП вчора ще заявив, що економіка Росії катиться у прірву. Вони бомблять усе підряд. А території захоплюють дуже мало, якщо взагалі захоплюють. Ну, трохи просуваються, трохи. Насправді вони навіть можуть і втратити деякі території. Звісно, можуть. Путін вбиває людей без жодної причини. Оце правда. Економіка Росії котиться в прірву, каже ТРАМП. Економіка Росії котиться в прірву, каже ТРАМП. Так, дивіться, їхня економіка котиться в прірву. Це правда? Правда. А вони вже лізуть і в США, і свою подлодку вивели з булавою, з ядеркою, і дрони, і літаки в Європу, в НАТО. Лізуть у всі боки. Економіка Росії котиться в прірву. Економіка Росії котиться в прірву. Захист, таємниця. Вони це все приховують. У них дуже важка ситуація. Скривають, таємниця. Але все одно будуть рватися в бой. Як то кажуть, останній бой. Мгм. Да, диявол в розпачі. З економікою в них проблеми. Особливо з енергетикою. Ну, ви зрозуміли. Газ, нафта, ціни, НПЗ і так далі, бензин. А ну покажіть, будь ласка, найбільше зараз в Росії в економічному плані, в якому секторі найбільша проблема зараз в Росії? А ну, що нам покажуть? Повішений, зупинка чого? Четвірка пентаклів, зупинка грошей. Зупинка грошей. Тобто зупинка грошей, і вони в розпачі. І вони тут, це карта ще жадібності, це карта ще треба економити, треба щось. Не поступають гроші в бюджет, так як повинні були йти. Тобто бюджет на мінусі. Вийшов в мінус. А люди в них щасливі, в нас все хорошо. Я в шоці.
Найбільший сектор, який страждає, це все пов'язано з рухом. Те, що рухається, літаки, поїзди, оце все, що рухається, рух. Ну, може, і транспорт, машини, паливо. І важка в них ноша, король мечів, але це приховують. Все, що пов'язано з військовими, теж важка ноша з військовими, ну, але це приховується дуже ретельно, в них там важкість. Розібралися. Далі, далі, далі. Туреччина підписала ядерну угоду з США. Туреччина підписала ядерну угоду з США. Рубіо такий на фото щасливий, сидить з цією папочкою. Такий щасливий Рубіо, що Туреччина підписала ядерну угоду з США. 10 мечів, дурень, захист. Вони там домовились про якийсь захист, про щось нове, про 10 мечів, про заборону чогось. Ну, США довольні, тому що вони контролюють. Тобто це під контролем. Підписали, значить, оце сонце і зірка під контролем. Ну, підписали, то й підписали. Давайте спитаємо те, що вчора Зеленський казав. ТРАМП дозволив відповідати на удари по Росії. Чи це правда? По енергетиці. Чи правда, що ТРАМП дозволив відповідати Україні по території Росії? В очікуванні відлюдника і Вищий суд. Да, дивіться. Якщо у нас трапиться, але так, не до того, а після того, як в нас трапиться відлюдник. А відлюдник – це сидимо зі свічкою і Вищий суд, щось глобальне. Ну, тобто не одне місто, не два, там, я не знаю, а Україна зануриться у відлюдника, то тоді ви можете вдарити і по Росії. Тільки так, тільки якщо щось глобальне, не якась там мілочовочка, а коли щось глобальне, тоді можете відповідати. Понятно? ТРАМП пообіцяв подумати над наданням Україні озброєння, яке змусить Путіна сісти за стіл перемовин. ТРАМП пообіцяв подумати над наданням Україні озброєння, що змусить Путіна сісти за стіл перемовин. Чи дасть ТРАМП Україні зброю, яка змусить Путіна сісти за стіл перемовин? Це що, томагавки чи що? Це дасть ТРАМП таку зброю? А, ну це правда, бачите, вибір. Думає, вагається. Але ні, не хоче давати. Ні, не хоче давати. Він не хоче давати таку зброю.
Ні, повішений, ні. Не хоче. Він не хоче давати цю зброю. Що змусить прям. Ні. Ні, ще раз ні. Тут ні. Ну, ось так. Ну, взагалі, якось ТРАМП зараз виглядає, в останні кілька днів виглядає більш серйозно налаштованим проти Росії, а вже не так, як раніше. Ой, це ж мій друг, я довіряю Путіну, в нас гарні відносини, там в нас все прекрасно, він хороший хлопець. А ну, покажіть, будь ласка, саме зараз, яке ставлення і взагалі ось все, що ви можете сказати нам саме зараз ТРАМП по відношенню до Росії і Путіна. ТРАМП, що в нього в голові зараз по відношенню до Путіна і Росії? Король жезлів в очікуванні, гроші, відлюдник, зв'язані руки і повішений. В ТРАМПа в голові все, що пов'язано з фінансами, і як зробити так, щоб їм закрутити так гайки Росії, щоб вони зупинилися. Оце в нього в голові. Щоб був баланс. У нього по плану збалансувати ситуацію. Карта бідності. Туди карта бідності. Щоб припинилась війна в Україні. Це реально правда. Щоб припинились обстріли. Хорошо. А що в нас там? А що в нас Путін та влада Росії? Що в них зараз в голові по відношенню до того, що зараз заявляє і робить ТРАМП? А ну-ка. Дорога, розмови, зірка, сонце. Агресія. Вони агресивні очень, дуже агресивні. Все, що пов'язано, ось газ і нафта. Сонце, зірка, газ і нафта. Що в них в голові? А вони реально, як в пастці. Бачите, пастка. Для них це пастка. Грошова, до речі, пастка. Війна, королева кубків, страх, ілюзія, важкості. Вони не показують все одно. Вони будуть до останнього, дивіться, вони будуть до останнього моменту, вони там так налаштувалися, що вони будуть до останнього моменту не показувати світу і взагалі нікому, що їм дуже важко. Що їм реально складно і що їм важко. Головна їхня мета зараз приховувати все, що відбувається. В них все прекрасно, в них все хорошо. Ось так.